У вас є бажання відпочити з сім'єю на морі, але власних коштів не вистачає, не біда. Ви цілком можете розраховувати на допомогу профспілки металургів та гірників. Правління об'єднаної гірничо-хімічної компанії адміністрація філії Вільногірських ГМК разом з профкомом комбінату організували літній відпочинок на базі Дніпровські зорі в Кирилівці. Відпочинок у нас йде сімейний, тому на базу відпочинку Дніпровські зорі їдуть не тільки но и члены их семей. Это очень замечательно, когда родители вместе с детками могут отдохнуть. На сегодняшний день уже оздоровило 472 человека. Благодаря тесной совместной работе администрации нашего предприятия, офиса Киевского и, конечно же, нашей профсоюзной организации, мы хотим оздоровить до тысячи человек. И я думаю, что ни один человек не останется незамеченным, и все смогут поехать и оздоровиться. Яка вартість путівки для відпочиваючих? Повна стоїмость путівки прибування в Дніпровських зорях 650 гривень. Наші люди платять 30% процентів цієї путівки. срок прибування – 7 днів. Які послуги входять до вартості путівки? В оплату путівки входять проживання в комфортабельних номерах з кондиціонерами, нова мебель, білосніжні простині, також питання трьохразове. Прекрасний басейн перед корпусом, прямо пляж теж буквально 40 метрів. Ну в принципі созданы були всі условия. Скільки коштів витрачено на оздоровлення працівників філії на сьогоднішній день? Уже вложено 2 мільйони 485 вісімдесят тисяч гривень на відпочинок наших трудящихся. І ще планується приблизно така ж сума чому виникла необхідність у додаткових заїздах до бази відпочинку? База відпочинку Дніпровській Азорі використовується дуже великим спросом. Тому люди, які приїхали перші і побачили, як там прекрасно, звісно, передали це все своїм друзям. Начали люди писати заяви, председателі цехових комітетів це все кумулювали, Потом це все кумулювалося в правкомі, і тому ми звернулися і в Київ, і к адміністрації, все-таки больше закупить путешествий. Мы сделали дополнительные заезды ще по среднем. Які відгуки? Мне очень много было звонков, где люди благодарили не только нас, але й администрацию, конечно, за такой прекрасный отдых и за ту возможность получить. Тебе приятные минуты. Были и проблемы. Люди звонят нам. Мы звоним туда, договариваемся. Администрация базы отдыха принимала быстрое экстренное рішення, чтобы людям нашим было отдыхать комфортнее. По сравнению с прошлым годом мы планируем оздоровить в два раза больше наших людей. Так как в прошлом году оздоровило 471 человек за весь сезон, то уже на сегодняшний день я повторяю 472. І ще у нас буде около восьми заїздів, тому думаємо, що ми можемо і до тиші дойти. Кількість відпочиваючих працівників комбінату зростає, підтверджує це і статистика. Я кожного дня щоранку до сходу сонця виходила на море, милувалася хвилями, які біжать, немов живі. Вони піняться, грають на сонці, дуже гарно виглядають. Я отримала задоволення від такої поїздки на базу відпочинку Дніпровські Зорі. Зарядилася енергією, не тільки енергією, я думаю, що і додалося здоров'я, тому що напружена робота кожного дня завжди потребує відпочинку. Кожному робітнику комбіната дуже доступний цей бюджетний варіант. І я раджу. Працівникам комбінату відвідати базу відпочинку Дніпровські зорі, як показує практика, якісний відпочинок значно впливає на працездатність, а саме підвищує продуктивність праці.